Компанія Лілея Краса Medavita Ukraine. Єдиний офіційний дистриб'ютор преміального бренду Medavita в Україні, представляє професійну натуральну італійську косметику для шкіри голови та волосся. Це досконалі розробки та унікальні формули космецевтичних і доглядових препаратів. Цього року бренд Medavita святкує 60-річчя.
Наше підприємство, директором якого являюсь я, є офіційним представником професійної італійської косметики Medavita в Україні.
Продукція з інноваційними космецевтичними інгредієнтами та натуральними фітокомпонентами, що збираються тільки в екологічно чистих регіонах світу.
Medavita – це один із найякісніших світових брендів для професіоналів.
Усі фітокомплекси запатентовані та добуваються традиційним галенським методом, а дієві формули ґрунтуються на наукових підходах і розробках у біотехнології, біохімії, медицині та трихології.
Це бренд, який закриває всі потреби для майстра та клієнта.
У Medavita усвідомлюють, що здоров'я волосся залежить від здоров'я шкіри, і саме ця ідея є філософією бренду та рушійною силою у створенні всіх формул космецевтичних препаратів та технічних лінійок бренду. Ось чому б'юті-майстри з усього світу обирають Medavita, і також в Україні офіційний представник бренду Лілея Краса Medavita Ukraine отримав відзнаку «Вибір країни».